Доброго дня. Хочу розказати, яка у мене редиска в цьому році. Тільки поставили теплицю, ще до цих морозів бігом насадила редисочки, бігом руколи з тим розчотом, що редиска піде, з'їмо, рукола залишиться, буде рости. Ну, то й посадила, взяла гарні сімена, все, та посадила. Та й чекаю, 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 поки мені оця редисочка набере маси. Нема, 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 пуста, пуста. Тут попадається відео дівчини однієї, і вона розказує, що посадила редиску, вона пішла вся в лист. Думаю, ну дай-ка я свою перевірю. І перевіряю такі, да, такі виходить, що вона вся пішла в лист. Отака. Все. І вона вже пішла, вже буде набирати цвіт. От. Коротше, розстроїлася я. Повиривала її всю. Отака, бачите, дивіться, яка виходить. Дивіться, який стовбур. Чепися. Отакий стовбур. З 5 рядочків я вибрала ось стільки редиски. І вона, що я хочу сказати, вона дуже гірка. Ось така мала бути. От. Ну, може, трошки більше. І от якась вона і сиренєва, і біла була. Ну, така. Тут трошечки раніше вирвала. Тут же рукола так пішла в ріст. Там ще вона вон малесенька. Тут трошки пооставляла. Може, щось буде, але не знаю. Коротше, і семена вроді не дешеві. Ну, лист такий гарний лист. Кого є кури, тому добре, звісно. Ну, у мене кури немає. От. От так виходить. От вона пішла вже в стовбур. І отак.
Коротше, вирішила посадити ще редиски, але тільки редиску посадила. Отут рядочок посадила. Получиться, не получиться, подивимось. Огірки мої вже по другому листочку повикидували. От. Брала теж гібриди, брала гібриди для теплиці. Подивимось, що буде. Посадила сімінами, не розсадою, бо розсада щось мені не дуже. От вони посходили, майже всі посходили, там два штуки не вилазили щось. Я думаю, дай перевірю, що там є, нема. Та й зрізала, що один зрізала, то й другий зрізала. Тому сьогодні вже посадила родничок F1. Посадила, подивлюся, як вони зійдуть. Тут салатик пересадила з цього. Щось мені показався він тут дуже густо. Та й думаю, попробую. Це перший рік у мене теплиця. Перший раз пробую, перший раз дивлюся, як воно все буде сходити, щоб на другий рік вже знати, як воно росте. Мені теж сподобалось дуже отак, як росте рукола. Тут у мене 4 сорти руколи, і якщо по одній штучці посадити, то вони отакі гарнесенькі, різні получаються. А якщо садити в рядочок, багато сім'ян, то вони якісь слабенькі. От. Картопелька, дивіться, яка у мене вже цей кустик 50 сантиметрів міряла. Така гарнесенька. Садила досить недавно, садила до заморозків. От і вона у мене така. І щоб зрівняти, зараз покажу. І он у мене в рядочках картошка. Получається, посадила там кусочок, там кусочок, десь кілограм у мене був. Попробувала нові семена. І залишилося, та й тут посадила. Тут у мене вийшло 3 і тут 3. Ну, подивлюся, що вийде з них. Мені навіть цікаво. Може, на один раз зварити молоду.
Мені вистачить. Не знаю, правильно, неправильно зробила теплицю. Получається, по краю грядку зробила. Так, і посередині така здорова буде. Ну, я ж кажу, перший раз в мене теплиця. Ще нічого, скажімо так, не пробувала. Ще не знаю, як буду підв'язувати, бо ще нічого не натягнула. Думаю, що рано натягувати. От. Ну, отак виходить. Може, на слідуючий рік перероблю, може, зроблю доріжку з одної сторони, а будуть всі грядки отак іти з одного боку в інший. Не знаю, буду пробувати, як воно буде. Бо один момент тут до угла не дотягнешся, і там не дотягнешся. От. Ну, вона невеличка, ця теплиця, 3 на 4. Я, в принципі, багато великої не просила, хоча б малесеньку. От така в мене тепличка. А тут взяла дорогі помідори, дорогі семена. Щось дуже дорого. Оця марка в чорних кульочках, може, бачили хтось в магазинах, десь 40 гривень стоїв. 5 сім'ян один. І от вони всі зійшли. А тут 3 тільки зійшли з 5. Тут у мене яничері. От. Це торгова марка «Весна», по-моєму. Чи насіння України. Не пам'ятаю. Ой, немає. А, це насіння України. Насіння України. Залізь назад. Вони так нормальненько зійшли. Це в мене Start Golden, 5 штук. Теж дорогі. Зійшли 4 штуки. Ну, отак. Ще брала у Олі, брала отаку стому. Брала 30 штук, 20 я подарувала, а 10 собі оставила. Щось вона потрошечки починає рости. Ну, така тепличка у мене. Подивимось, що буде.
Там вже взяла, попробувала там один сорт помідор, там другий, оці два штучки купила. От. І це мої сімена зі старої помідори. Старий сорт, який жіночка вже торгує їм десь років 20. Свої сімена збирає, свої сімена саджає. І дали мені одну таку помідорку, то я прошлої осені вибрала сімена, промила, висушила, і у мене зійшло багато. Ну, не було часу щось з ними розбиратися, тому я дуже пізно їх отак розсадила. Подивимося, що буде. А це вони такі ж самі посадила сразу після оцих морозів останніх. Ну, такі вони крепенькі такі. Ну, це перець мені дали. Так що пробуємо. В цьому році щось непонятно з погодою. Взагалі непонятне. Ці морози. Подивилася, у людей все померзло. От, і виноград померз. У нас виноград нормальний. Персик померз. І абрикоса. Таки домерзло воно. Ой, якось так. Так.